Зараз покажу відео з нашого випускного в ERA NOVA.
Добрий вечір. Прошу сідати.
Це типу випускний в юристів. Якщо спочатку, то ми не знали, що буде, але Макса попросили принести мантію. Потім пані Ірина роздала нам А4 з легендами персонажів. Там був чоловік, який хоче відсудити в жінки золото і дитину.
І золоті прикраси. Які цей.
Багато хочеш? Ти мені їх подарував. Все, в нас була п'ята річниця.
Тому що вони розводяться. І насправді було серйозніше, і нас залишили на півгодини в кімнаті для того, щоб ми підготувались до судового засідання.
Ні, ви покинете суд.
Е, Чотири автомобіля, які використовують.
Так як ми вже ходили в суд і бачили це вживу, то нам не було дуже складно. У нас в результаті вийшов просто крутий мудкорт.
Розглядається цивільна справа від позивача Лелеки Мар'яни про розірвання шлюбу та поділ майна. Позивач вам слово.
Ваша честь. Лелека Мар'яна Ростиславівна, 19.
Слово надається відповідачу.
Лелека Петро Олексійович.
Для чого це все? ERA NOVA це новітнє навчання у Львові, створене для того, щоб ти перед вступом, після або після випуску зміг змогла спробувати обрану професію на практиці. Які напрями є в школі і які куратори викладають курси, читай в інстаграмі ERA NOVA School.